Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ. Останній розділ в підручнику. Я вже вмію і знаю. Тобто в цьому розділі ми будемо з вами повторювати все, що вивчали протягом року. І сьогоднішня наша тема – це дії та їх компоненти, істинні та хибні твердження. Пролунав уже дзвінок, починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 127 та друкованим зошитом сторінка 54. Розпочнемо з усного рахунку. Виконайте дії на пазлах, відкрийте їх та дізнайтеся назву найменшої пташки в світі. Отже, розпочнемо з помаранчевого. 48 помножити на 0. Дорівнює 0. Правильно, відкриваємо один пазл. Далі 48 додати 1. Правильно, дорівнює 49. Молодці. Відкриваємо червоний пазл. Далі 48 помножити на 1. Правильно, буде 48. Відкриваємо зелений. Далі 46 поділити на 1. Буде 46. Молодці. Відкриваємо фіолетовий. Далі 6 помножити на 7. 42. Молодці. Відкриваємо жовтий. Можливо, вже хтось впізнав пташку? Ну, давайте обчислимо останній вираз. 56 відняти 56 і додати 40. Правильно, дітки, дорівнює 40. Молодці. Отже, прочитайте, як же називається найменша пташка в світі. Вірно, дітки, це колібрі. Подивіться на неї, яка вона гарна, який в неї довгий носик. І вона дуже-дуже маленька, вона поміщається в долоньку нашу. Зараз відкрийте свої зошити, пропускаємо 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Сьогодні працюємо каліграфічною хвилинкою такою. Установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось такі числа ви повинні були вставити.
Відкриваємо підручник, попрацюємо на сторінці 127, роздивимося завдання номер 1, попрацюємо над ним усно. Нам потрібно з вами назвати компоненти дій, які знаходяться в хмаринках. Давайте розпочнемо з першої. Ми бачимо, яку дію в хмаринці? Ділення. Пригадуємо, як називаються числа при діленні. Ділене, дільник, частка. Молодці. Пригадуємо з вами компоненти дій при множенні. Перший множник, другий множник, добуток. Молодці. І пригадуємо з вами компоненти дій при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Правильно. Ну і давайте з вами пригадаємо компоненти дій при відніманні. Вірно, дітки, зменшуване, від'ємник, різниця. Правильно. Нам потрібно сказати, якими ж діями можна перевірити кожну з цих дій, які перед вами. Розпочнемо з першої хмаринки. 35 поділити на 7 дорівнює 5. Поміркуйте, якими діями можна перевірити дію ділення? Правильно, діти, дію ділення ми можемо перевірити дією множення та дією ділення поділити на друге число. Дію множення як ми можемо перевірити? Правильно, з одного виразу на множення можна скласти два вирази на ділення. Пригадали, як це робиться? Береться що? Добуток. Ділиться спочатку на перший множник, отримується другий, потім ділиться на другий, отримується перший. Так ми перевіряємо множення. І пригадайте, якими діями перевіряється дію додавання. Правильно, дію додавання, як і дію множення, перевіряється відніманням. Ми беремо суму, віднімаємо спочатку перший доданок, отримуємо другий, потім знову беремо суму, віднімаємо другий, отримується перший. Наступне завдання номер 2, також попрацюємо над ним усно. Розгляньте малюнок. Які твердження тут істинні нам потрібно сказати? Читаємо перше. Усі діти, крім однієї, підняли руки. Це істинне чи хибне? Пригадуємо, слово істинне означає правда, те, що є насправді. А хибне – це те, чого немає, вірно. Отже, тут всі діти підняли руки, крім однієї.
Це хибне, тому що тільки дві дитини підняли руки, так, а три ні. Тому це хибне. Далі, у класі з меблів є лише 5 столів. Це хибне, правильно, тому що є ось така ще тумбочка, є шафа, так? Тому це хибне, молодці. Далі, зараз день, подивіться на малюнок. Правильно, зараз день, тому що діти навчаються в школі. Ніч це не може бути, правда? Тому це істинне. Далі, хлопців удвічі більше, ніж дівчат. Подивіться. Скільки хлопців? 1, 2, 3. А дівчаток? 1, 2. Удвічі більше? Ні, це хибне. Якщо дві дівчинки удвічі більше, це треба 2, дві дівчинки помножити на 2. І хлопців повинно бути 4, а їх 3. Тому це буде хибне. Далі. У класі немає рослин. Це хибне чи істинне? Правильно, це хибне. Ось тут розташовані рослини ми бачимо на малюнку. І останнє. На полицях книжок не більше 20. Можете порахувати, скільки тут книжок? Правильно, це хибне твердження, тому що книжок насправді більше 20. Молодці. Трошки відпочинемо.
Наступне завдання – це задача. Запишіть собі задачу номер 3. Давайте її прочитаємо. У класі 15 хлопчиків, а дівчаток на 10 менше. У скільки разів більше хлопчиків, ніж дівчаток? Та скільки всього дітей у класі? Запишемо коротку умову. Задача про кого? Правильно, про хлопчиків і дівчаток. Що відомо про хлопчиків? Дивіться в задачу. Правильно, що хлопчиків було 15 дітей. Молодці. А про дівчаток що відомо? Дівчаток ми не знаємо, скільки було, але сказано, що їх було на 10 менше, ніж хлопчиків. Вірно. Що треба знайти в задачі? Перше питання звучить, у скільки разів більше хлопчиків, ніж дівчаток. Тобто нам потрібно порівняти кількість хлопчиків і дівчаток та сказати, у скільки це разів. А друге запитання? Треба сказати, скільки всього дітей разом. Всього слово означає фігурну дужку. Ми креслимо. І треба знайти, скільки всього разом дітей. Скажіть, одразу ми можемо відповісти на запитання, скільки всього дітей? Не можемо. Чому? Тому що нам невідомо, скільки дівчаток. І так само ми не можемо одразу порівняти кількість хлопчиків і дівчаток. Так? Отже, першою дією нам що треба знайти? Вірно, діти, треба знайти кількість дівчаток. Що сказано про їх кількість? Дивимось в умову, що дівчаток на 10 менше, ніж хлопчиків. Отже, якою ж дією нам треба скористатися, щоб знайти кількість дівчаток? У нас є підказка на менше. Яка це дія? Правильно, це віднімання. Молодці, дітки. Отже, перша дія у нас буде віднімання. Будь ласка, самостійно складіть вираз, знайдіть кількість дівчаток і запишіть пояснення, що це ви знаходили саме дівчаток.
Тепер ви знаєте кількість хлопчиків, знаєте кількість дівчаток, тільки що ви знайшли в першій дії. Можна тепер порівняти, у скільки разів хлопців більше, ніж дівчаток? Можна. Яку дію ми скористаємося? Якщо ми порівнюємо два предмети, і нам сказано у раз, то ми будемо з вами завжди що? Ділити. Правильно, дітки. Отже, порівняйте кількість хлопчиків і дівчаток самостійно. Не забудьте, що в дужках у нас буде раз, а не дітей, тому що питають у скільки раз. І запишіть обов'язково пояснення, що більше хлопчиків. Скажіть, а можемо знайти, скільки всього дітей в класі? Звісно, що можемо. Хлопчиків ви знаєте скільки, дівчаток ви знайшли в першій дії скільки. Знайдіть всього, яку дію буде використовувати? Правильно, дітки, ось ця фігурна дужка і слово «всього» дає зрозуміти, що буде дія додавання. Отже, самостійно складіть вираз, порахуйте, скільки всього дітей буде, і запишіть відповідь. Відповідь у вас буде така: 20 дітей у класі. Якщо у вас відповідь співпадає, то ви все обчислили вірно. Наступне завдання – це вирази номер 4. Ви зараз самостійно обчислите вирази, поставивши відео на паузу. Єдине, давайте разом пригадаємо, як потрібно обчислювати вирази на декілька дій. Правильно, перше ми обчислюємо в дужках, вірно. Якщо дужок немає, то ми обчислюємо множення або ділення. А далі додавання або віднімання. Молодці. Будьте уважні, не плутайте, що буде перше, що буде друге. І не забувайте писати відповідь ось тут обов'язково в кінці виразу. Наступне завдання в підручнику на сторінці 127, завдання номер 5. Попрацюємо над ним усно. Для цього завдання ви можете вдома взяти або олівці кольорові, або сирники, якщо є тільки без коробочки, або ручки, наприклад, фломастери, або якісь просто палички, якщо є.
Нам потрібно скласти із ось такої кількості паличок 3 квадрати. Давайте ж порахуємо, яка кількість паличок у нас. Червоних скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правильно. А зелених скільки? 1, 2, 3, 4. 4. Отже, 6 і 4. Всього скільки у нас паличок? Правильно, 10 паличок. Отже, нам потрібно з 10 паличок скласти 3 квадрати. Давайте це робити. Кладемо одну паличку, другу, третю, четверту. Вийшов один квадрат. Далі у нас вже є одна сторона квадрата. Або цю беремо, або цю, або цю, або цю, неважливо яку. Я, наприклад, взяла з цієї сторони. Вже є одна сторона квадрата, я можу докласти ще одну паличку знизу, збоку і зверху. І вийде ще один квадрат. Тобто за рахунок першого квадрата у мене є спільна сторона, так? Але завдяки цьому я можу менше витратити паличок для викладання квадратів. І таким самим чином я докладу ще третій квадрат, ще три палички. Четверту не буду класти, бо вже вона є в мене, бачите? І таким чином з 10 паличками я склала 3 квадрати. Цей квадрат може бути або зверху, або знизу, або збоку. Неважливо, як ви розташуєте. Головне, щоб у них були спільні сторони, які допомагають не витрачати велику кількість паличок. Ось такі цікаві завдання існують. Домашнє завдання виконайте в друкованому зошиті на сторінці 54 завдання. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідну квітку в вашій роботі на уроці. Намалюйте і собі в зошиті. До побачення!